Чи може людина сьогодні оформити пенсію, перебуваючи на непідконтрольній території, коли в неї прийшов вік для призначення пенсії? Так, це можливо, і більш того, законом від березня 2023 року, ну, у нас раніше була норма, що людина має звернутися за призначенням пенсії. Якщо це пенсія за віком, то протягом 3 місяців, і їй тоді пенсія встановлюється з дати, коли в неї набулось право для цієї пенсії. Якщо вона перевищила цей термін, то призначається пенсія з дати, коли вона звернулася. От законом 2981 від 20 березня 2023 року були внесені зміни, саме це на період війни, і воно було передбачено, що людина може звернутися в будь-який час на період військового стану і протягом 3 місяців після його завершення з тим, щоб їй призначити пенсію. Призначити будь-яку пенсію, пенсію за віком, пенсію по інвалідності, пенсію по втраті годувальника, пенсію за вислугою років. І це буде взято з дати, коли вона набула цього права. Тобто з дати, коли виповнився певний вік для призначення пенсії, чи з дати, коли вона отримала довідку про інвалідність, чи тоді, коли втратився, ну, відбулася смерть годувальника, і людина набула з наступного дня право на призначення відповідної пенсії. Всі ці терміни подовжуються. Але питання, як призначити пенсії, перебуваючи сьогодні на непідконтрольній території. Є у нас електронний сервіс, веб-портал пенсійного фонду, в якому передбачено є можливість людині подати документи, в тому числі і заяву про призначення, про перехід на інший вид пенсії, про будь-яку зміну засобу, способу виплати пенсії. Але, як це передбачено законом про довірчі послуги, людина має це все завірити КЕПом, тобто електронним цифровим підписом або кваліфікованим електронним підписом. Якщо людина має такий підпис, вона заходить на веб-портал і здійснює всі дії так само, як будь-яка людина, хоч на окупованій території, хоч на неокупованій, хоч за кордоном, де б вона не була, маючи КЕП, все це можна зробити. І так само записатися і пройти цю ідентифікацію з цим КЕПом. Я розумію, що коли мова йде про літніх людей, які залишились на окупованій території, вони і в свого часу, коли була така можливість, вони цей КЕП не отримували. І сьогодні вони запитують, а як можна його взяти? Я можу вам сказати, як відповідно до законодавства. До законодавства КЕПи генерують спеціальні Інформаційні центри. Є такий інформаційний центр в Державній податковій службі, є такий в Міністерстві юстиції, є інші недержавні такі центри надавання оцих послуг по електронним цифровим підписам. Банки беруть на себе таку функцію, так само вони генерують. Той же Приват, той же Ощад. Ну, в Ощаді вона видається з пластиковою карточкою, з кепом. Тому це не тільки, але пенсійний фонд до цього не дотичний, це інший напрямок державної політики, пов'язаний з довірчими послугами. Тому, якщо у людини є можливість подати документи, завірені КЕПом, ми їх приймаємо. Якщо такої можливості нема, то ці документи не виявляються верифікованими і ними не можна користуватись. Знову таки, щоб у нас не було підтасовки і незаконних дій з боку недоброчесних громадян.